Розповідаєте такі класні й неймовірно цікаві історії.
Дякую. Е, друзі, я хочу вам запропонувати пісню м, авторську про гору, на якій росте сон трава. Стоїть гора високая, в долині село, гори сталої назви ніколи не було. В гори сталої назви ніколи не було. Казали там над Гегалом, де Бартлонів город, тепер кажуть над Легорком, такий от поворот. В долині в'ється річечка, на сонечку блищить, запуталась між горами, нікуди не спішить. Та їй спішить не хочеться, навкруг така краса, у річці відзеркалює гору і небеса. На тій горі ростуть кущі, дерева й сон трава. Борис Пентюк сказав тоді, хай буде сон гора. Борис Пентюк сказав тоді, хай буде сон гора. Авторський вірш. По зрілості багато літ здибались два друзяки, у молоді роки були добрі роздявляки. Обнялись, поцілувались, повні сліз зіниці, отак вони обнімали колись молодиці. Ні то, ні сьо, єден каже, любощів було колись, тільки й де попало, що то молоді роки. А тепер відпало. Другий теж без зубів, згорблений лисий, не без гордості сказав, а в мене ще виси. Дякую.
Ми дякуємо вам за те, що ви несете нашу стінянську культуру і в маси інтернета, адже павутина всесвітня збереже це на довгі і довгі роки.